Топ-тему, яку ми будемо досліджувати найближчим часом, це є, звичайно, вибори по двісті п'ятому округу в Чернігові. До цих виборів є увага не тільки зі всієї України, а й всього Європейського Союзу, тому після Революції Гідності всім нам треба показати, що у нас можуть проводитись чесні вибори і всі голоси будуть підраховані вірно. Значить, на вчорашній день, на п'ятнадцяте червня, Центральною виборчою комісією було зареєстровано чотирнадцять кандидатів в народні депутати України. Я коротко оголошу їхні прізвища. Це Барабашко Олександр, Барбарич Михайло, Блауш Дмитро, Гомон Андрій, Давліткужин Роман, Дурнів Олексій, Єремеєва, Єременко Марія, Кручак Василь, Мельник Олександр, Міщенко Андрій, Попов Ярослав, Сорока Андрій, Тарасовець Юрій і Усенко Антон. Хочу звернути вашу увагу, що з цих чотирнадцяти прізвищ лише три кандидати були відправлені від партій. Це Блауш Дмитро від Радикальної партії, Мельник Олександр від Громадянської позиції і Андрій Міщенко від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Всі інші одинадцять кандидатів є самовисуванцями. Можемо зробити висновок, що на сьогоднішній момент, напевно, бренд партії відходить на другий план. Також хочемо звернути вашу увагу, що от всі політики останні роки казали, що нехай молодь йде на вибори і балотується, так? З цих чотирнадцяти кандидатів найстарішим є Андрій Міщенко, якому на сьогоднішній момент всього лиш сорок два роки. Це найстаріший кандидат. Наймолодший, наймолодшим є Блауш Дмитро, який народився тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тобто хлопцю двадцять два роки, і він спокійно по закону має право балотуватися. Тобто призов всіх старих політиків «нехай молодь йде до влади», вона починає діяти, залишається тільки за виборцями, чи виберуть вони молодих політиків до Верховної Ради. Ще один акцент, на якому я хочу, який хочу озвучити, це те, що з чотирнадцяти кандидатів лише чотири народилися і живуть в місті Чернігові. Ще один кандидат народився, народився в іншому місті, але довгий час живе в Чернігові, а всі інші дев'ять кандидатів, вони є немісцевими. Ось така маленька тенденція. Також через засоби масової інформації деякі люди вже озвучили свій намір балотуватися на цих виборів. Це, зокрема, Геннадій Корбан, Сергій Березенко, Микола Звєрєв та Ігор Андрійченко. Але поки що їхні кандидатури Ц В К не затвердили. Тобто будемо чекати і потім будемо про них говорити детальніше.
Крім цих цифр, хочу звернути вашу увагу на те, що тема нашої сьогоднішнього круглого стола є вибори чи торги дві тисячі п'ятнадцять, і дуже хочеться, щоб вони проходили в максимально коректній боротьбі. Але вже зараз нашими представниками виявлені факти таких страшних для України підкупів виборців. Що мається на увазі? Гречка, олія, цукор, вона вже а, знаходиться в нашому місті і вже а, кандидати в народні депутати таким чином хочуть підкупити а, голоси чернігівців. Підкуп виборців гречкою є ганебними явищами, і Комітет виборців України радить кандидатам в народні депутати все-таки від неї відмовитись і щоб вибори проходили в максимально коректній боротьбі. Також не можемо оминути увагу і ситуацію з рекламою в нашому місті. Білборди і сітілайти на кшталт «Укроп проти редиски» або там «Хрін вам» і все інше. Це не несе ніякої цінності для виборця, а просто слугує антирекламою для конкурентів. Тому такі форми реклами ми також не підтримуємо.
Ми зараз е, бачимо, як приїхали хлопці з різних куточків України і розраховують на цю площадку як можливість пройти до Верховної Ради. Тим паче люди приїхали, не знаючи місто, які просто планують купити голоси. Я думаю, з цим треба боротися і це не можна просто допустити. А, на жаль, у нас є от <laughs> пішли вже а, хлопці, які мають дуже багато інформації і не розказують, але що треба зазначити? Є чернігівські кандидати. Я думаю, на цих кампаніях треба нам голосувати, треба нам думати не про якісь подарунки, не про дитячі майданчики і не про те, що той кандидат розвісить на білбордах. Треба дивитися програми. Перш за все, що кандидат конкретно пропонує виборцям. Я думаю, з приводу цього можна вже аналізувати і робити певні висновки. А, що ще цікавить?
Що по темі?
А хто ви такі є? Розкажіть про себе, бо я, наприклад, перший раз вас бачу. Хто ви є? Скільки вам років, де працюєте, де живете?
Мене звати Михайло Барбар... Мене звати, да, мене звати Михайло Барбарич, я є головою громадської організації «Сучасний Чернігів». Я є підприємець, економіст, займаюся аналітикою міжнародних валютних ринків.
Насправді тематика, яка піднята сьогодні, от, підкуп, і я би сказав ще актуально в ключі освіченості виборців. Та? Тут важко сказати, що з'явилося спочатку, брудні і незрозумілі політичні технології, за які змушені голосувати виборці, або попит на брудні технології, які змушені використовувати технологи, та, і політичні сили. Тут важко сказати, тому що у нас так якось склалося, і Чернігів – це, зокрема, яскравий показник, що ми часто голосуємо за якісь емоційні заклики і мало дивимося на програми, на конструктив, на, які, на, якусь, на якісь спроби діяльності. Ну, то вже було озвучено, що якісь зараз влаштовуються шоу, які там укроп редиска те ж саме. Ми знаємо, що приїхали професійні політичні тролі в Чернігів, які також, ну, які також намагаються дискредитувати сам політичний процес, внести якісь чорні технології, якось не по-конструктивному діяти і щось пропонувати, а просто в шоу гратися. Ну, насправді, те, що заявляли, ну, людина, яка біля мене сиділа, так, то, звичайно, якщо мають місце такі чорні технології, то їх треба дійсно викривати, але я думаю, що е, сама людина, яка сиділа тут, то вже є такий... Е, да, відома людина з відомими е, проектами, з відомими, так сказати, ну, інсинуаціями, я б, я б це назвав, по-іншому язик не повертається.
Відома людина.
Тому е, дійсно е, дуже важко е, і чернігівцям, і, в принципі, навіть іноді і е, нам, журналістам, е, виділити якісь конструктивні речі з того, що пропонують нам кандидати. Е, я б лише закликав, закликав, щоб ми дійсно підходили обґрунтовано до вибору, аналізували ті ж самі програми, і аналізували дії, і аналізували прагматично насправді, так як це вже мажоритарка, по двісті п'ятому ми маємо мажоритарку, можливо, це вже остання там мажоритарка, і далі змінять систему, побачимо. Але е, насправді дуже хочеться, щоб ми прагматично аналізували, якщо це вже вибори по двісті п'ятому округу, то що, що конкретно, конкретно Чернігів отримає від цієї боротьби, щоб від нас потім не, не поїхали, скориставшись, да, там засіявши ті, ті ж саме гречкою, щоб реально якісь, хоча б якісь реальні справи ми отримали. І е, дійсно хотілося б, щоб громадська освіченість, політична освіченість Чернігова досягла того рівня, щоб ми дійсно аналізували якісь програми, аналізували якісь дії, а не просто велись на якісь, на якусь гру, яка просто не зрозуміло до чого потім призведе, і не зрозуміло, що потім в парламенті зроблять ці от емоційні, ну, з емоційними закликами, які не зрозуміло, що конкретно і конструктивно нам допоможуть. Тому за здоровий глузд і, і закликаю до обґрунтованого, об'єктивного е, вибору на цих виборах. Дякую.
Я вообще сюда шел посмотреть, но понял, что выборы э, в двести пятом округе, как говорит персонаж одной сказки, становятся все интереснее и интереснее. Причем элемент шоу в этих выборах, по-моему, более серьезный, чем элемент здравого смысла, реально говоря. Ну, видение пана Глабы, ну, пришел, ушел, э, заявил, оно вообще меня очень очаровало. Потому что на самом деле говорить о том, что не кандидаты занимаются подкупом избирателей, а мы говорим, наверное, все-таки, я так понимаю, о Березенко и о Корбане, так они еще не зарегистрированы. Может, они вообще не зарегистрируются, будет весело. В жизни всякое бывает. Он у нас три кандидата уже подавали и пока футболе на Ц В К, тоже там есть интересные люди. Это один момент. Второй момент. По сути дела, все кто-то что-то слышал, кто-то что-то знает. Не в обиду будет сказано представителю ка вэ у, так как я девять лет работал аналитиком ка вэ у, то если вы начинаете анализ, анализировать, начинаете какие-то моменты говорить, они должны быть а. аргументированы, б. значимы. У нас же сейчас получается кто-то что-то где-то А Б С как основной источник информации. Могу сказать просто, вот, например, десять контрольных точек в двести пятом округе. Большие дома, частный сектор. В этих десять контрольных точек никто еще не подошел с предложением гречки. На самом деле правильно шутят журналисты. Я сам пойду туда, где будет гречка. Когда Савченко раздавал, приходили, посмотрели, было интересно, окраска пригодилась. Ну, так, условно говоря.
Правильно.
А если серьезно говорить, то у нас получается уже сейчас выборы абсурда. То есть, по сути дела, кандидатов нету, они воюют. Один обзывает, точнее, представители одного выступают против другого, неизвестно, кто выступает против первого, потому что тоже джерел, источники, откуда идут э, информация. Там вот кулечек э, раздавал кандидат. Э, в принципе, у меня складывается такое ощущение, что там торги. На этот кулечек надо бросить визитку кандидата и потом обвинить или одного, или второго. Хотя я честно говорю, э, у нас э, люди прагматичные, будут раздавать гречку, придут, возьмут и в очереди выстроятся. Было в Чернигове это. Становились в очередь, получали свою гречку. Я еще раз вспоминаю того же самого Савченко просто-напросто, потому что это был конкретный пример. Сейчас получается, э, извиняюсь, не, не в обиду будет сказано, люди, которые занимаются мэрской кампанией, они все тоже пошли в Чернигов. Вот Михаил пусть не обижается, я только что просмотрел его программу. Это программа кандидатов в мэра, а не программа депутата, кандидатов в депутаты. Просто-напросто. Если смотреть другие программы, там даже, в принципе, я, наверное, скоро сделаю выжимку. Очень интересно получится анекдот с некоторыми программами, которые сейчас уже опубликованы на сайте Ц В К. На самом деле, мне кажется, эти выборы все-таки, они более значимы для нашего города, На самом деле представительство, которое оглашено в Верховном Совете, э, ушел Кулич, который возглавлял депутатскую группу, она не работала, сейчас вообще она загнулась. Представительство интересов и города Чернигова, и Черниговщины. Целый ряд кандидатов говорит о глобальных вопросах, которые надо решать на законодательном уровне. Я хочу это услышать. То есть с какими конкретными предложениями, какими законопроектами они будут. Даже пусть анализируют нынешних депутатов, у кого что получилось, что не получилось. Тогда это идет нормальный разговор. Если э, идет просто технология набрать больше людей, вы знаете, у меня складывается такое ощущение, что скоро у нас третий кандидат появится, потому что два так грызутся. Э, если кто вспомнит первую кампанию Владислава Атрошенко в округе, два больших дяди дралось, еще два дяди шли дальше, Атрошенко шел пятым по списку и победил. Потому что двое так передрались друг с другом тогда, в те первые выборы, что на самом деле сейчас ситуация может сложиться такая же. Кандидаты, одумайтесь, и команды. Просто-напросто. Потому что на самом деле, превращая фарс в шоу, во-первых, часть избирателей будет тупо куплена. Как куплена, это уже каждый посмотрит по-своему. Я не верю, что сейчас строятся пирамиды по одной простой причине. Я занимаюсь выборами уже не один десяток лет. Пирамиды строятся в последние недели, а не сейчас. А разворачивается она в последние вообще три дня. И работает только в день выборов, если кто теорию хотя бы знает. Потому что любая пирамида сейчас, она станет известна оппонентам. А учитывая еще, что у нас прокуратура есть, милиция, им тоже отчеты писать про выборы, они с радостью на любую информацию сделают. Вот сейчас товарищ, который улетел, я бы предложил прокуратуре его уже вызвать. Если у него есть факты, пусть он уже скажет их, чтобы остановить этот процесс, иначе зачем об этом говорить? Поэтому еще раз повторяю, у нас выборы становятся все интереснее и все более, э, с точки зрения шоу, и все более отдаляются от нормального конструктивного процесса, который будет интересен нашим избирателям, я сам избиратель в этом округе, с точки зрения хотя бы какого-то нормального будущего. Спасибо.